Всім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Білої Церкви на арену Білий Барс, яка сьогодні приймає матч чемпіонату України між Херсонським Дніпром і Київською Крижинкою. Закривається черговий тур чемпіонату України, і п'ята і шоста команди будуть з'ясовувати між собою стосунки. Херсонський Дніпро у цьому сезоні здобув 4 перемоги у 23 матчах, обігруючи лише київську Крижинку, набираючи очки лише в матчі із цим суперником. Крижинка ж усі 23 поєдинки у цьому сезоні програла 7-4, 8-2, 6-1 і 9-0. З такими рахунками херсонці перемагали, але зараз можуть пропустити і 1-0. Крижинка відкриває рахунок на четвертій хвилині. Чайка закидає першу шайбу у цьому матчі. Стрімка атака Крижинки закінчується голом у ворота Мурина. Не встигли хокеїсти Дніпра впоратися ні з першим кидком, накрити його так, ні з добиванням. Ще один сейв. Макаренко цього разу відбиває кидок Жовтяка. І після цього порушення правил. Перше вилучення у нашому матчі за затримку суперника ключкою. Тимур Чермашенцев вилучає хокеїста Крижинки, а саме Олександра Древаля. Переведення наліво, Лактіонов витримує паузу, шукає варіанти для продовження. Передача на дальню стійку. Тут Халін. Кидок! І 1-1. Дмитро Халін зрівнює рахунок під завісу більшості. Макаренко пропускає. Отож, Халін приймає передачу в районі правого кола. Хоча ні, ви знаєте, прямим кидком закидає Дмитро Халін. Ось так він зразу шайбу не прийняв. Хоча рикошет, можливо, був від гравця, який стояв прямо перед ним, і шайба так різко догори злетіла, і це дезорієнтувало Данила Макаренка. В будь-якому разі 1-1 на 9-й хвилині Херсонський Дніпро зрівнює рахунок. Халін Зворотня передача, здавалося, пішла на Пономарьова, але ні, відкрився гравець в районі лівого кола для вкидання. Віддав пас із-за воріт, Смертенюк прошиває Макаренка, 2-1. Херсонський Дніпро виходить вперед у цьому матчі. Юрій Смертенюк закидає свою чергову шайбу у поточному сезоні. Ну і жодних питань до Макаренка, він і так робив все, що міг. Лактіонов, передача на Жовтяка, той кидає, ключкою грає Макаренко, але шайба задалеко від нього відлітає, захисники допомогли стабілізувати ситуацію. От тільки хотів я сказати про те, що в останні кілька хвилин Крижинка відсунула гру від своїх воріт, як Дніпро навалюється ще однією атакою на ворота суперника і закидає свою третю шайбу. І знову ланка Лактіонова і Жовтяка відзначається і закидає. Хокеїсти Крижинки залишили свого голкіпера, і Кирило Бортніков, капітан Херсонського Дніпра, цим скористався. І ще одна шайба, четверта, залітає у ворота Крижинки вже в наступній атаці. Халін оформлює дубль. Так, ну дійсно, трохи було затища у нашому матчі, як виявилося, затища перед бурею для київської Крижинки. На якийсь час кияни відтіснили гру від власних воріт, але після цього з додатковими силами, з новим ентузіазмом херсонці лідирує з рахунком 4-1. Пропустивши першими, херсонські щуки закинули 4 шайби поспіль. Дублем відзначився Дмитро Халін. По шайбі організували Юрій Смертенюк і Кирило Бортніков. У складі Крижинки сьогодні відзначився закинутою шайбою Віктор Чайка. Подивимося, які висновки, які перестановки після перерви відбудуться. А тим часом херсонці закидають ще одну шайбу. Через 20 секунд після початку другого періоду дальній кидок призводить до голу, і це Даніл Деркач. Трохи додалося впевненості Крижинці після цієї більшості. Ну, принаймні, ці 2 хвилини. Зараз момент і 2-5. От вам і впевненість. Крижинка закидає свою шайбу у другому періоді і відзначається ланка Мар'яна Пономаренка. Боротьба у чужій зоні не минула безслідно і практично виконав цей Кидок прицільно. І ще один момент. І тут уже під розстрілом Макаренко, але зупиняє він шайбу після кидка Юрія Смертенюка. Смертенюк слідом за Халіним міг оформлювати дубль. А ми чекаємо повтор кидка Деркача в стилі лакрос. Халін набирає швидкість із власної зони. Це небезпечно. У Халіна хороше катання. Він швидший за суперників. І зараз тільки завдяки індивідуальній майстерності, завдяки катанню звільнився з-під опіки і віддав дуже хорошу передачу під кидок в один дотик на партнера. І тут вихід сам на сам. Древаль не переграє Тараса Мурина. Олександр Древаль міг оформити дубль і ще на одну шайбу наблизити свою команду до Херсонського Дніпра за рахунком. Немає тут положення поза грою, так що атака продовжується і не дають змінитися гостя хокеїсти Дніпра і закидають шосту шайбу у ворота Макаренка і знаходить таки свій гол Михайло Цюра. Не зміг закинути у стилі лакрос, але закидає з добивання. Ну що, схоже, що рішення прийнято. Олександр Батизатов і Тимур Чермашенцев повертаються. І гол зараховано. Не угледіли головні арбітри пасу рукою з боку Валентина Мурина у цій ситуації. І, відповідно, рахунок стає 6-2 на користь Херсонського Дніпра за 5,5 хвилин до кінця другого періоду. Все готово до початку третього періоду в матчі чемпіонату України з хокею між Херсонським Дніпром і Київською Крижинкою. 8 закинутих шайб ми сьогодні побачили уже станом на даний момент 6-2 на користь херсонців після 40 хвилин гри. Деркач за воротами Макаренка і шайбою. Передача. Кидок у ближній. Макаренко відбиває шайбу перед собою і потім падає на лід. І явно ця ситуація була для нього неприємною. Шайба опинилася все ж таки у воротах Крижинки і, ймовірно, вона буде зарахована, але з Деркачем і з Макаренком, даруйте, не все гаразд, судячи з усього. Ось він, Деркач за воротами, віддає передачу на Жовтяка, той пропускає шайбу Лактіонову, Лактіонов кидає, влучає в маску Макаренку і потім добиває шайбу у порожні ворота. Падіння тут, що буде вилучення? Так, піднята рука Тимура Чермашенцева, 2 хвилини штрафу буде виписано за підніжку.
Спритно розвернувся Смертенюк. Передача на дальню і гол! 8-2. Все ж знаходить свою шайбу. Сьогодні Максим Жовтяк відкрився дуже якісно під передачу і відправив шайбу під поперечину воріт Данила Макаренка. Лактіонов. Точна передача. Тут може бути небезпечно на швидкості Жовтяк. Передача. Макаренко рятує. Добивання. Гол 9-2. Дев'ята шайба залітає у ворота Крижинки. Жовтяк оформлює дубль. Сам Жовтяк цю атаку розпочав, обіграв Осташевського, віддав передачу під кидок Деркачу. З першою спробою впорався Макаренко, але на добиванні тут, як тут був Жовтяк, підхопив шайбу і вже в незахищені ворота під поперечину її відправив. Довго йшов до своєї першої шайби сьогодні Максим Жовтяк, але закинув дві поспіль уже у третьому періоді, всього-навсього в інтервалі 1 хвилини і 45 секунд. Розташувалися шісткою у чужій зоні. Мартинюк випередив Осташевського, але тут кількісно переважають кияни і шайбу відбирають. Лунає свисток за 3 хвилини і 17 секунд до кінця матчу. Ну що, мотивація Дніпра зрозуміла – закинути 10-ту шайбу і довести лік своїм голам до двозначного. І вдається це зробити. Чуприна закидає ювілейну 10-ту шайбу своєї команди у цьому матчі. І Дніпро реалізує третю свою більшість у сьогоднішньому протистоянні. І не зупиняються на цьому херсонці, намагаються закинути ще і роблять це 11-2. Хет-трик Максима Жовтяка. Перший хет-трик у цій зустрічі. Ефектна комбінація і кидок Жовтяка з розвороту. І все в повному складі Дніпро. Останні секунди матчу, остання атака від херсонців. Кидок по воротах, Макаренко встигає зімкнути щитки, і матч завершується. 11-2. Херсонський Дніпро перемагає київську Крижинку. Дніпро здобуває свою п'яту перемогу над Крижинкою у цьому сезоні, набирає 15 очок після 24 зіграних матчів. Для Крижинки 24-та поразка поспіль в основний час.